Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Дорогі мої глядачі, хочу до вас звернутися з таким проханням. В першу чергу хочу наголосити на тому, що до карт Таро треба відноситися не як до інструмента від слова «угадую», гадати, та? А розглядати це як інструмент для зчитування напрямків долі, якою ми рухаємося на момент здійснення розкладу. Про що це говорить? Це те саме, як взяти, наприклад, прогноз погоди. Ви дивитеся, яка буде погода там через 2 чи через 3 дні, коли ви там кудись там збираєтесь їхати, та, коли це було в мирні часи, чи, наприклад, навіть зараз, яка буде погода. Ви заглядаєте у майбутнє, ви дивитесь на прогноз погоди. І зазвичай прогноз погоди, який ви бачите через 2-3 дні, через 5 днів, який там в інтернеті публікується, він зазвичай так і справджується. Але інколи трапляється так, що вітер змінив свій напрямок, чи сила вітру була ну, більш сильна, та, ніж прогнозувалася, ніж тому що коли робився даний прогноз, розраховувалось, що вітер рухається на цей момент з такою-то швидкістю, і якщо з такою швидкістю і далі будуть відбуватися певні процеси в атмосфері, то він розжене хмари, доща не буде. Але вітер змінив свою швидкість і, відповідно, не розігнав хмари, пішов дощ, якого, наприклад, не прогнозували. Чи навпаки, розігнав значно більшу, ну, набрав більшої швидкості, чи змінив свій напрямок і розігнав хмари, мав бути дощ, доща не було. Трапляється таке, що прогноз погоди не здійснюється на 100%. Точнісінько так само, коли ви їдете по навігатору з пункту А в пункт Б, вам навігатор прогнозує збоку, хто є водій, то мене зрозуміє. Там вказується, наприклад, ви проклали маршрут з пункту А в пункт Б, і вам одразу там прогнозується, ви прибудете в пункт призначення через 20 хвилин. Але на вашому шляху, наприклад, раптово хтось, якийсь водій десь не розрахував свою швидкість чи не увійшов в поворот, так, і трапилась дорожня пригода, і ви затримались в дорозі. Відповідно, ви в пункт призначення прибули, але ви прибули з запізненням там на 10, на 15 хвилин. Чи, наприклад, раптом ви попали в корок і вирішили його об'їхати і звернули там, навігатор одразу переналаштувався, і ви пішли іншим шляхом, так, але ви прибули в пункт призначення і знову ж таки через інший час. Тобто є певні обставини, які можуть траплятися, які впливають на кінцевий результат. Як і навігатор, це він зчитує події на даний момент, коли ви прокладаєте маршрут, він зчитує, що зараз на даному маршруті. На той момент не було жодних дорожніх пригод, на той момент не велися якісь дорожні роботи, так? І, відповідно, прогнозувалося ваше прибуття через стільки-то хвилин в пункт призначення. Причому ще й враховується швидкість, дозволена дорожніми знаками на цій території. Але ви можете порушувати правила, їхати з більшою швидкістю, або навпаки їхати з швидкістю менше 60 км на годину, їхати 40 чи 50, і відповідно ви теж впливаєте на те, що ви прибудете в пункт призначення повільніше. Так само віднесіться, будь ласка, до прогнозів на картах Таро. Карти Таро показують той варіант долі і ті події, якими буде все розвиватися, рухатися на момент зчитування, так? На момент здійснення розкладу. Але завжди залишається ймовірність того, що раптом ми можемо набрати більших оборотів, може хтось все-таки прийняти рішення, що на той момент було прийнято рішення, що якась там зброя ще не буде відправлятися на певну територію. І тут раптом хтось приймає в піковий момент, так, коли долі пересікаються, є такі пікові точки, коли від рішення певних людей іде вплив на долі тих людей, котрі з цим зав'язані. Тобто приймає рішення, що все-таки ні, давайте ми цю зброю дамо, і відправляють її, відповідно, вона приходить швидше, ніж планувалося, і це прискорює події, відповідно, швидше відбуваються якісь певні речі. Тобто відбуваються певні зміни. От. І прогноз на картах, це, розумієте, це як прогноз погоди, і це як прогноз вашого прибуття в пункт призначення по навігатору. Тобто це є та лінія долі, яка на даний момент, карти враховують, що зараз відбувається, в якому напрямку всі прийняті рішення, яка на даний момент ситуація, і от, ну, і це є формування тої долі, якою ми рухаємося. Але в певні важливі якісь моменти, якщо хтось приймає якісь інші рішення, воно змінює наш керунок, змінює наш вектор, і можуть певні події не здійснитися, які є в прогнозі, або здійснитися швидше, або уповільнитися, так, відбутися пізніше. Тому сприймайте це як скелет, знаєте, як основу. Основне щось здійснюється, але можуть часові рамки пересовуватися, ну, якби зсовуватися в сторону плюс або в сторону мінус, і можуть траплятися ще якісь певні події, які можуть відміняти якісь інші речі. Тому я завжди кажу, що карти ні на що не обрікають, і вони не є константою, вони просто прогнозують якби найімовірніші події, які відбудуться. Але ми маємо завжди можливість вплинути на те, щоб вони не відбулися, або затормозити процес, або його прискорити. І так само враховуйте те, що є дуже багато езотеричних груп, які накривають небо України, які я є навіть в багатьох групах, і одна із таких працює по системі «Бумеранг», де ми молимося, де ми, не буду розказувати, яким чином, але одним словом, система «Бумеранг» спрацьовує, коли те, що літає, те, що летить, ті ракети, які випускають, ми працюємо над тим, щоб вони розверталися, щоб вони не долетіли, щоб вони взірвалися швидше, ніж мають прилетіти в пункт призначення, щоб вони розверталися і летіли назад. І це реально трапляється, і це реально стається. Тому і карти можуть показати, що буде прильот, а, наприклад, ракета вилетіла та не долетіла, вона розвернулася, скільки є таких випадків, що випускають ракети і вони в рашистів падають назад, тобто на них же ж, на їх же ж територію, от, або взриваються, не долетівши, або взагалі впадають і не взриваються, не вибухають. Відповідно, все працює, ми всі працюємо на нашу перемогу і на наш захист. І дуже прикро, коли, знаєте, коли робиш прогноз і, наприклад, трапляються якісь негативні речі, і люди пишуть: ви так точно все описали, ви самий точний таролог, саме так і здійснилося. От, як тільки ти спрогнозував якісь негативні речі і вони не відбулися, замість того, щоб сказати «Слава Богу, <laughs> що вони не відбулися», та я буду тільки безмежно рада, і будь-який таролог буде безмежно радий, якщо кожен негативний прогноз не здійсниться. А люди пишуть: о, ви казали, що буде прильот, а він не відбувся. Та? Не відбувся чому? Потім дивишся, шукаєш інформацію, був сигнал тривоги, так, летіло, але перехопили, збили, не долетіло, зірвалося швидше, ніж долетіло. Тобто, та це спрацювали ці езотеричні групи, та це втручання вищих сил не виключається. Розумієте, як кажуть, не плануй дураче, бо Бог переіначе. І вищі сили втручаються. І дію вищих сил не завжди можна побачити. Вони інколи карти показують, що буде втручання, інколи буває це спонтанне і раптове втручання, розумієте? І не кожен таролог, який спрогнозував, що трапиться щось негативне, і воно не трапилося, він помилився. Ні, він не помилився, він читав в більшості випадків. Є, звісно, і ті, що просто, знаєте, пальцем у небо, але, ну, невірно читають карти. Але є тарологи, які реально говорять вірно, вони зчитують той варіант долі, який вони реально бачать, і події, які вони бачать на картах, але просто було втручання вищих сил, чи езотеричні групи так спрацювали, так? Чи ми з вами нашими спільними молитвами просто відвернули, нам вдалося Відвернути певні події. І неможливо відвернути лише ті події, коли зав'язана колективна карма. Знаєте, є таке поняття, як карма одної людини, як колективна карма, карма суспільства, карма народу і є карма держави, карма землі. І є певні моменти, які ми не можемо відвернути, тому що це має трапитись для того, щоб, ну, тому що це колективна карма, має бути з цього зроблений якийсь висновок, якийсь урок. Певні люди, певні душі мали піти на той світ, тому що вони вже свою місію на цій землі виконали. Розумієте? Вони вже свою місію на цій землі виконали. І є речі, які не відвернути. І є багато сильних тарологів. І ви знаєте, я поцікавилась, от, наприклад, мені дуже, дуже імпонує такий таролог, як Людмила Хомутовська, на неї коли натрапила, і мені дуже сподобалося, як вона читає карти. Вона показує карти, я би точнісінько так само прочитала, як вона читає. І коли я подивилася, в неї, вона теж, виявляється, робить інколи прогнози, так як я спочатку робила прильоти по містам. І я взяла тижні, які в нас співпадали, де вона і я робила. Так, вона робила на більшу кількість міст і областей, ніж я. Але я прослухала той прогноз, який вона робила по тим містам, по яким і я робила, та, тобто, от, то у нас одинакові прогнози, розумієте, одинакові. І ті тижні, де в нас, я собі ж то відмічала, я собі завжди вела позначки, щоб я собі, ну, для того, щоб орієнтуватися, наскільки вірно я трактую в період війни карти, та, відслідковую, так кожен таролог робить, тому що під час війни ще жоден таролог не має досвіду роботи. І ми в процесі вчимося розуміти карти, зчитувати їх на воєнні дії, тому що у всіх нас колосальний досвід, ну не знаю, як у інших, я давно працюю тарологом, і в мене досвід є там на любовні відносини, на роботу, на кар'єру, на бізнес, на багато яких речей, розумієте, але в період війни ніхто з нас не працював, а карти по війні зовсім по-інакшому читаються. До прикладу, карта Сонця, яка найсвітліша, найщасливіша карта, вона вказує на народження дитини, та, вона вказує на процвітання сім'ї, вона вказує на сімейне благополуччя і достаток, вона вказує на щасливі новини, вона вказує на любов і теплоту, і опіку. В залежності, як питання, на що дивишся, ставиться, так? На народження нового якогось проекту, то в воєнний стан карта Сонця в мене програється як вибух, як пожежі. От, тобто як негативна карта, розумієте? І я це зрозуміла після того, коли я кілька разів кидала, коли я ще не робила відео в Ютубі, робила прогнози. І коли я дивилася, чи буде приліт, чи не буде приліт, наприклад, наше місто, і мені там, ну, на певний об'єкт, не буду казати на який, мені впала карта Сонця, і я, о, слава Богу, значить, туди не прилетить. І на другий день прилетіло, і був вибух, була пожежа, так? Ну, якби Відповідно, я зрозуміла, що вона програється як вибух такий яскравий, так? І коли другий раз я кидала і вже протрактувала її як вибух на іншу територію, так і здійснилося. Тобто, ну, отак ми і вчимося, розумієте, всі тарологи, усі тарологи. І коли мій двоюрідний брат був безвісті в перші дні війни, він воєнний, він зі Львова, він дуже любив Україну. І він захищав Україну. Неважливо, яка територія, схід, південь, нема різниці для нього. 38 років. І коли ми не знали, що з ним трапилось, і мені падала карта четвірка мечів, щоб ви знали, в Таро четвірка мечів завжди вказує на кому, на те, що людина зараз без свідомості, десь, наприклад, знаходиться в госпіталі, так, на лікуванні, і вона непритомна, чи післяопераційна якась кома. Також карта четвірка мечів вказує на паузу, на відпустку, коли людина взяла просто відпустку, або на паузу в переговорах. Якщо це я дивилася на бізнес, це отже буде пауза, відповідь одразу не дадуть, а буде пауза, візьме час на подумати, щоб подумати. Також четвірка мечів вказує на медитацію, коли людина перебуває в медитації, та? Тобто, ну, це коли якась зупинка, так? Зупинка. От. І коли на нього падала четвірка мечів, я дуже хотіла вірити в те, що він зараз десь або контужений, або в комі, так? Тобто, але він живий. Просто, ну, оскільки це війна, і він під Херсоном, в той момент, я знаю, був, поїхали зі Львова, бригада, туди менше з тим рятувати, так? Ну, якби зупиняти оце в перші дні війни наступ Росії. І на нього постійно на всіх колодах падала четвірка мечів. І потім прийшла звістка, що він мертвий. Це була раптова смерть, розстріляли з градів. І коли до мене зверталися мої клієнти, щоб ви розуміли, я цей канал створила не для розкрутки як таролога, тому що у мене велика база клієнтів, я працюю з багатьма людьми, і у мене дуже багато постійних клієнтів. І коли до мене звернулися люди, знову ж таки, з питанням про людину, котра теж безвісті і невідомо, де він і що з ним, і мені теж впала четвірка мечів, мені дуже хотілося надіятися, що все-таки це не раптова смерть, як трапилось з моїм двоюрідним братом, а що це все-таки людина десь має контузію і просто непритомний. І хочеться людям дати надію. І, звісно, я сказала, що швидше за все контужений, непритомний, але не виключаю варіант, що в нього трапилась раптова смерть. Це коли не поранили і людина від поранення вмирає, знаєте, поступово ще її намагаються врятувати, а коли раптово, от згоріла раптово, тобто людина не встигла усвідомити, що вона вже померла, душа не встигла усвідомити.
От, що може бути і такий варіант, і попросила дати зворотній зв'язок, коли будуть відомості насправді, так, що з ним. І дійсно мені потім відписалися, що виявляється, це була раптова смерть, прямо в голову влучили, людина на місці моментально вмерла. І потім в мене було ще кілька випадків, коли до мене зверталися клієнти з такими ж питаннями, і от коли падала четвірка мечів, вона завжди в мене програється, коли на людину дивишся, як раптова смерть. Розумієте? Тому що от десятка мечів і старший аркан смерть вказує також на смерть, але вказує не на раптову смерть, а здебільшого на смерть, яка поступово, тобто коли людина була поранена, і від поранення там, ну, там, через кілька хвилин, через годину, через кілька днів, ну, померла. А от по четвірці мечів це здебільшого раптова смерть. І тільки один єдиний раз четвірка мечів мені впала на людину, але впала мені також з картою, яка вказувала позитивну звістку, і я протрактувала її, що може бути раптова смерть, але, можливо, все-таки людина була на грані життя і смерті, ну, як, знаєте, як можна сказати, як клінічна смерть, тобто вернеться з того світу, тобто все-таки кома, контузія, внаслідок сильні поранення, внаслідок яких все-таки прийде до тями і виявиться живою. І так і воно і трапилося. Дуже рідко, коли по четвірці мечів людина виявляється живою. Тобто, розумієте, в процесі війни ми вчимося, в процесі війни, воєнних дій. Ми зараз вчимося трактувати карти. Тому дайте нам скидку на це, тому що немає жодного таролога, який має досвід роботи під час війни. Тому що карти мають кардинально інше значення, ніж вони мали до цього моменту, до війни, ніж вони мають в інших питаннях, ніж ми дивимося, ніж коли ми їх кидаємо на інші питання. От, тому, і от що я казала, от у Людмили Хомутовської так на одному тижні я побачила, що теж були міста, в яких здійснилися прогнози, так як і мої, і кілька міст, які мене от цікавило, подивилася, в яких на тому тижні були не здійснилися прильоти, хоча я бачила, що буде попадання. І вона теж сказала, що будуть прильоти і обійдеться без жертв, так, але швидше за все прилетить, ну, не відбудеться перехват. Але відбувся перехват, і в ті міста, в тих два міста не прилетіло, розумієте, так як і в мене, по моєму прогнозу. Отже, це свідчить про те, що спрацювали наші езотеричні групи, спрацювали якісь певні обставини, можливо, навіть втручання вищих сил, які відвернули оце, і все-таки здійснилися ці перехвати. І це не є свідченням того, що Людмила Хомутовська не прочитала вірно, чи я невірно прочитала, чи ще хтось із тарологів, хто робив на той момент прогноз.
Тому що там були такі карти, що реально їх не протрактуєш ніяк, що це перехват. Ну там, ну там ніяк. Ну башня — це є взрыв, це є вибух, це коли це руйнування, розумієте, його не можна прочитати інакше. Тобто все йшло до того, але трапились якісь обставини, які цьому завадили. Тому не оцінюйте так, що ага, один, другий, третій прогноз здійснився, супер, ти класний таролог, тільки ти десь якийсь твій прогноз не здійснився, все, ти поганий таролог. От не оцінюйте по цьому інших тарологів. Ну, це невірний підхід, розумієте? Невірний підхід. І не відносьтеся до карт, що одне, от так як сказали, так і буде. Це беріть з цього скелет, основу. Щось може не відбутися, щось може відбутися чуть пізніше чи швидше, але, ну, такі речі треба враховувати, що, ну, що от це є 90-95% тільки того, що відбудеться, і завжди залишайте ймовірність на те, що все-таки можуть бути якісь втручання, якісь зміни, і все може піти по іншому ходу. Це як прогноз погоди, та, там певні періоди часу постійно все в точку, все це так і відбувається, потім оп, і ви попали на день, коли не було дощу, а його прогнозували, чи навпаки прогнозували сонячну погоду, а випав дощ. Ну, це, ну, завжди можуть бути якісь певні відхилення. Що ж, давайте зараз глянемо. Давайте зараз, ну, вже не глянемо, бо відео моє зараз завершиться. Я не хочу з'єднувати в кінемастері, гаяти на це час. В наступному відео я зараз буду дивитися відповіді на ваші питання.